На Житомирщині вже втретє провели рейтингові змагання для ветеранів «Сильні України». 29 червня у Коростені спортивний захід зібрав понад 300 ветеранів та захисників.
В програмі у нас 4 адаптивні види спорту. Це жим лежачи, веслування на концепті, підіймання гірі і аербайк. Ну і ще буде наприкінці командне веслування.
Спорт – це спосіб соціальної інтеграції ветеранів, який держава продовжуватиме розвивати, говорить перший заступник голови Верховної Ради України.
Спорт і взагалі на будь-якому рівні, професійний, фізкультура, і ветеранський спорт, і паралімпійські змагання – це все дуже важливо для цього пошуку натхнення для цих людей, можливості інтегруватися, повернутися до життя в соціумі. Тому ми будемо завжди підтримувати такі ініціативи. Держава буде підтримувати це, ми багато і, в принципі, грошей спрямовуємо, ще будемо спрямовувати на розвиток ветеранського спорту, на розвиток адаптивного спорту, приймаємо відповідні зміни законодавства.
Змагання зібрали ветеранів з різних міст України. Для когось спорт – це реабілітація, а хтось приїхав, щоб зустрітися з побратимами.
Ну, я з самого дитинства зв'язаний був з спортом, тому воно якось уже не можна сказати, що привичка, але, напевно, якось частина життя. Тут і реабілітація, емоційна реабілітація, і, в принципі, соціалізація людей, щоб не сиділи вдома.
Мотивація показати, що
Прохання суддів зайняти свої місця. Прохання атлетів зайняти свої місця в зоні атлетів.
ветеранам, інвалідам війни, що життя не припиняється, треба боротися з викликами після воєнних і доказати самому собі і суспільству, що ми можемо показати приклад простим людям, як досягати успіху.
Всі, хто не приймає участь, будь ласка, всі, хто не приймає участь, будь ласка, зайдіть в зону атлетів.
Спорт – це свого роду реабілітація. Це підтримка свого духу, підтримка здоров'я та взагалі просто велике коло спілкування товаришів-побратимів. Тим паче бачимо разом товаришів з інших міст, які також, ну, вірніше, коли вже приїжджаєш на ці змагання, то просто бачиш друзів, навіть якщо вони вже з інших міст, але це вже твої товариші, які неодноразово з тобою пліч-о-пліч змагаються і найголовніше підтримують друг друга.
Хороший приклад для хлопців, які приходять зараз наразі, звільняються. Це для них хороший стимул десь себе знайти, десь поучаствувати, показати себе, щоб не сидіти вдома.
Змагання «Сильні України» у Коростені провели за сприяння народного депутата України Арсенія Пушкаренка. За його словами, через повномасштабне вторгнення кількість ветеранів збільшується, а такі спортивні ініціативи допомагають їм повернутися до цивільного життя.
Що говорити, якщо за ці перші півроку 2025 року на Житомирщині плюс 3,5 тисячі ветеранів, а взагалом уже більше 60 тисяч. Тобто Щодня з'являються нові і нові ветерани і ветеранки. І зрозуміло, що ми сьогодні повинні шукати різні можливості для того, щоб повертати їх до цивільного життя. І я впевнений, що дійсно реабілітація через спорт стане однією з основ сьогодні. І це буде не тільки ініціатива федерації чи окремих там народних депутатів, чи громадських організацій, а це дійсно стане одною з основ і систем повернення до цивільного життя і знаходження себе, власне, через спорт для наших військовослужбовців, наших захисників і захисниць.
Підтримати учасників змагань завітала міністерка у справах ветеранів України, яка зазначила, що ветеранський спорт набирає обертів.
Спорт ветеранів – це взагалі один з найкращих інструментів для, знаєте так, включити ветерана в цивільному житті. І ми бачимо, як хлопці розквітають, як вони приходять і як за декілька там змагань вони вже стають такими драйверами змін, причому і в своїх громадах, і на рівні області. У нас в цьому році реалізована нова ініціатива, яка називається дуже просто «Ветеранський спорт». Це фінансова підтримка ветерану для занять спортом в будь-якому спортивному залі. І, власне, вже в цьому році ми отримали 75 тисяч заявок від ветеранів, які отримали кошти і пішли в свої спортивні зали. З 1 липня в нас стартує наступний прийом заявок, тож долучайтесь.
За результатами змагань призові місця у різних спортивних дисциплінах посіли 7 житомирських ветеранів.